Ну, хочу зняти нове відео маленьке, яке не буде там розкольницьким, а буде єднати весь народ на підставі нашої Конституції, того, що в нас є нормальна цивілізована держава Україна. Так от, хотів би звернути увагу, що у свій час ліворуціонери у 2014 році декриміналізували частину статті 365 Кримінального кодексу, а саме перевищення влади і службових повноважень в частині державних службовців, і тільки залишили її за правоохоронними органами. Перелік правоохоронних органів на сьогоднішній день роз'яснено Великою Палатою Верховного Суду в одному з рішень. І тому я хотів би звернути увагу на інше, на ту частину, яку декриміналізували під... Є в нас така українка з косою, яка гаркавить час від часу. Ось, в відповідності до Конституції України статті 19 передбачено, що органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставах та у межах та у спосіб, що передбачений Конституцією та законами України. Тобто кожна людина має знати своє місце в житті. І саме на підставі цього сьогодні існують практично всі держави на планеті, оскільки вихід за межі повноважень є небезпечним, він спонукає до хаосу та анархії та порушень прав і свобод людини, а в цілому до дестабілізації обстановки в тих державах, які контролюють ту чи іншу територію. Для тих, хто не рахується з цим правилом, і була написана стаття 365 в Кримінальному кодексі України, яка фактично є в гармонії, ну, скажімо так, в абсолютній гармонії з статтею 365 Кримінального кодексу України. Щодо перевищення влади та службових повноважень, роз'яснення з цього приводу дала постанова Пленуму Верховного Суду України ще на той час з іменем України від 26 грудня 2003 року, а саме номер 15. І там написано 4 критерії перевищення влади і службових повноважень. Хотів би звернути увагу, що на сьогоднішній день наслідком цієї декриміналізації появилося завдяки різного роду грантоотримувачам таке поняття, як корупція, якої практично до цього часу не було, оскільки було в 365 статті Кримінального кодексу було ясно, що таке повноваження, що таке перевищення. На сьогоднішній день їх замінили виходом, судді особливо страждають цим, тобто фарисеї в мантіях, виходом за межі повноважень там і так далі, і тому подібне. І тому, на моє глибоке переконання, Потрібно вернути цю частину декриміналізованої статті, що приведе до зменшення розходів держави і до укріплення правового і публічного порядку, адже внаслідок такої декриміналізації зникнуть такі новоутворення, як САП, НАБУ там, і так далі, і тому подібне. Тобто всі корупційні і антикорупційні органи, які були створені під цю частину декриміналізованої статті. Дякую за увагу.